Слава Ісусу Христу! Хочу розказати вам історію про свою донечку, яка захворіла і 4 дня мала температуру 40. Щось сталося її животиком, якась інфекція була. Ми попали в лікарню, дитинці було рік і 3 місяці. Попали в лікарню і нічим не могли збити температуру. Тоді я подзвонила до отця Олега, і він, що помолився за її здоров'я. І до вечора вже температури не було. Вона стала абсолютно нормальною, 36,6, і більше не піднімалася. І дуже дякую, мені здається, що це тільки молитви спасли і допомогли дитинці. Лікарі сказали, що то чудо, бо скільки лікарств не давали, взагалі абсолютно не падала температура 40 і 40 і 40. Мала вже була просто дуже хвора, дуже виснажена яка, бо то вже був четвертий день. Слава Богу і дякувати Богові і отцю Олегу за його молитви.